Проектна потужність нашого закладу становить двісті тридцять діток. Е, Навчальний рік двадцять другий двадцять третій в нас так і було, двісті тридцять діток. На сьогоднішній день у нас триста уже одинадцять діток. Тобто ми перевищили проектну потужність. Відкрито дванадцять груп, чотири групи в нас молодших, чотири середніх і чотири старших групи. Е, На сьогоднішній день у нас головний, е, скажімо так, меседж в закладі – це, власне, створення відповідних умов для діток з особливими освітніми потребами. У нас їх аж одинадцять. Вісім дітей у нас із четвертим рівнем підтримки. Це один із найважчих рівнів підтримки. Є в нас дитина із асистентом дитини і, власне, три дитини у нас із третім рівнем підтримки. Відкрито у нас на сьогоднішній день це десять інклюзивних груп. десять груп із дванадцяти груп всього. Це діти більше із аутичним спектром захворювання, одна дитина із синдромом Дауна і одна дитина із фізичним порушенням. Кадрове забезпечення нашого закладу, скажу відверто, так, ми, ми лише, скажімо так, рік відпрацювали повноцінно, то на сьогоднішній день нас трішки не вистачає. Нам потрібні, дуже потрібні, це музичні керівники. Є в нас один музичний керівник, але ще потрібно дві посади не закриті. Ну і, звичайно, це вихователі, асистенти вихователів, тому що діток із О О П в нас дуже багато, які, власне, вони й потребують саме це асистентів вихователя. Хочу сказати про те, що в закладі постійно проводяться різного роду заходи. Діти на сьогоднішній день перебувають в комфортних умовах, як в самому закладі, так і в укритті. Ми постійно стараємося робити комфортні умови, щось поліпшувати в укритті. Одним словом, займаємося різними, різною модернізацією нашого укриття. Хочу сказати про те, що за звітний період у нас було проведено три педагогічні ради, семінари, інтерактивні семінари, практикуми. Були, відповідно, за, згідно, верніше, плану річного проводилися у нас засідання команди психолого-педагогічного супроводу дітей з О О П, майстер-класи різні, практикуми, тижні безпеки дитини, конкурси. Це такі як Тиждень здоров'я, кольори літа, Моя Україна, тиждень доброти, Різдвяний тиждень, флешмоби були різні проведені, як до Дня прапора, так і до Дня Незалежності, виставки малюнків «Під мирним небом Україна», виставка «Осінні фантазії». Це була просто унікальна, надзвичайна виставка, де попрацювали дуже плідно і гарно. Ми побачили таку, знаєте, спільну роботу як батьків, так і дітей. Адже на сьогоднішній день цей трикутничок ніхто не відміняв. Має бути чітка робота як сім'ї, дитини, так і, власне, нас, педагогічного колективу. Виставка новорічних листівок, день відкритих дверей. Всі, хто мав бажання, мали змогу відвідати цей день і, власне, ще раз переконатися в забезпеченні, матеріально-технічному забезпеченні нашого закладу, ну і в самій співпраці закладу батьків і дітей. Різні розваги та свята. Це великодні віншування, випуск у нас уже відбувся. Це перший випуск, це, знаєте, як оті ластівки вилетіли з гнізда. Напевне, він е, саме буде такий, який запам'ятаємо ми всі і, і надовго, скажімо так. Чотири групи в нас випустилися. Фізкультурні розваги до Дня знань, розваги козацькі забави, квест-гра День народження з садочка, адже нам був рік. Музично-спортивні розваги, розваги до Дня Святого Миколая, Різдвяне свято, е- зимові віншування і так далі. Тобто тематичні такі, як Шевченківські дні і тому подібне. Наша планета, наша домівка планета Земля, День вишиванки, Всесвітній день журавля, День народження смайлика і багато-багато решта всяких заходів, які постійно проводяться в нашому закладі. Також в поточному, верніше, в звітному періоді, в звітному році ми висадили алею перемоги спільно з батьками, спільно із нашим головою. Хочу сказати також про те, що наш заклад займається і благодійною діяльністю. Ми до дня нашого народження, нашого Петрика, що ми зробили? Ми один день своєї роботи, заробітну плату, ми відпрацювали, і один день цієї зарплати ми склали <clears throat> в загальну скриньку. До нас долучилися батьки наших вихованців, і всі, хто бажав це зробити, також долучилися. І ми закупили два старлінки з усіма складовими, те, що мало, ну, те, що потрібно, щоб повністю ці старлінки можна було просто під'єднати, підключити і вже ними користуватися. І передали саме на передову військову частину, яка сьогодні цим, ним і користується. Також постійно ми здійснюємо Взяли якби під шефство, скажімо так. У мене на сьогоднішній день в нашому закладі працюють працівники, в яких чи то сини, чи то чоловіки, чи то батьки перебувають на передовій. І ми прийняли таке рішення спільне про те, що будемо, от особливо це до різдвяних всіх свят, грудень і ось січень місяць, ми продовжуємо їх радувати такими, знаєте, наборами, смаколиками. А саме ми печемо по чотириста пиріжків і е, різні смаколики, солодощі, малюнки наших діток відправляємо на передову. Хочу сказати, отримуємо масу вдячності, але, ви знаєте, ну, особиста моя думка, це краплинка в морі і вдячність не вони нам, а ми їм за те, що реально ми можемо навчатися і навчати наших дітей. Це та краплинка, яку ми можемо собі дозволити зробити, власне, на базі нашого закладу. І ми її продовжуємо, скажімо так, дотримуватись і робити. На рахунок харчування. У мене, значить, В П О чотирнадцять дітей, дітки З С У та Нацгвардія сорок одна дитина, У Б Д шість дітей, матері-одиночки п'ять, з багатодітних дітей двадцять дев'ять, діти з інвалідністю одна дитина, О О П одинадцять дітей, діти з сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України одна дитина, діти позбавлені батьківського піклування одна дитина, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни дві дитини. Загалом дітей пільгової категорії сто одинадцять дітей із триста одинадцять зарахованих діток. З них сто відсотків безкоштовно харчується сімдесят дітей та на співфінансуванні сорок одна дитина. Ну і вже на сьогоднішній день зрозуміло питання, що у нас вже звернулися десять батьків, які написали заяви на безкоштовне харчування. Це вже по новій нашій, власне, да, прийнятим цим рішенням, що дітки отримали ці пільгові категорії. Що я хочу сказати на рахунок роботи нашого закладу щодо ремонтних робіт. Знаєте, <laughs> скажімо так, не завжди те, що нове, воно все ідеальне. Тому що і нове теж має здатність і ламатися, і має здатність, скажімо так, щось десь псуватися. Стоїть на поточці постійно це заміна кранів, це якісь заміна замків, ручок дверних і так далі. Тобто це називається як поточка. Але в, за звітний період нами було дуже багато що зроблено, звичайно, не без Допомоги, власне, нашої сільської ради, нашого голови сільської ради, були поставлені козирки. Козирки над усіма входами, які дають змогу, власне, зберегти це дверне полотно від корозії, тому що постійно ідуть, іде дощ, іде сніг, воно туди залітає, падає і так далі, корозія роз'їдає ці, роз'їсть ці всі дверне полотно. Тому ми встановили козирки над усіма дверима технічних приміщень і три таких потужних козирка – це над двома прийомниками, ми їх так називаємо, і над вхідною групою, яка виходить, власне, на, у внутрішній, внутрішній дворик. На сьогоднішній день саме в укритті зроблена потужна робота. Чому? Тому що ми підняли всі, всю теплотрасу, скажу так, яка заважала нам пересуватися, і збільшили таким чином трохи, власне, саму площу, де можуть перебувати діти. Ми перенесли, ну, давайте так скажемо, модернізували, да, каналізаційні труби, модернізували ми теплотрасу всю, ми зробили там, відновили покриття, провели ремонтні роботи, такі як косметичні ремонти, зробили там естетику наших, власне, стін. От. І таким чином, завдячуючи, завдячуючи цьому всьому, а, да, ще головне, от зараз буквально ми встановили, це не, не за прошлий, скажімо так, звітний період, але от саме зараз ми встановили ем, вже чотири таких вентилятори, через які, ви знаєте, це нові вентилятори, я раджу нашим освітянам, тому що вони дуже потужні і вони дуже круті в тому плані, що через них проходить саме труба опалювання, і вони дають тепло. Тобто вентилятор працює і, відповідно, він завдяки цій трубі опалення, яка проходить там теплотрасі, вони дають тепло. Взагалі є питання, звичайно, скажімо так, щодо подальшої модернізації нашого укриття. Це, власне, збільшення самих туалетів, тому що е, на сьогоднішній день відвідуваність наших дітей становить е, щодня це від двохсот до двохсот тридцяти діток щодня. Це говорить про те, що тих туалетиків, які в нас є в укритті, їх катастрофічно не вистачає. Не забуваємо ще й про те, що у нас також навчаються два класи щоденно. Ми їх рахуємо як два класи, там в них ідуть позмінно, два в першу зміну, два в другу зміну наших шкіл. Це теж діти, які перебувають в даному укритті і теж потребують саме, саме цих туалетів. Черги стоять великі, <laughs> скажу чесно, і їх катастрофічно не вистачає. Тому ми звертаємося, власне, до голови сільської ради, до, взагалі до сільської ради з великим проханням щодо модернізації даного е, даних туалетів, на рахунок збільшення їх. Ем, Власними силами е, стараємося зробити якісь перегородки в укритті, е, встановили двері, е, фарбуємо, розмальовуємо, створюємо е, затишний і безпечний, головне, освітній простір нашим діткам. На базі нашого закладу е, постійно діють гурткова робота, а саме це хореографія, це гімнастика, це е, англійська мова, це м, е, футбол. Це футбол. І е, от, власне, буквально нещодавно діти нашого закладу е, серед е, десяти учасників виграли, отримали е, в футболі друге місце. Це Дінас Кідс. Вони в нас працюють. Е, Велике щастя чути, бачити, коли говорять про твоїх дітей, які вони майбутні футболісти і е, не просто любителі, а от, власне, майбутні футболісти. Тому робота, е, знаєте, такий, це один із великих вуликів, <laughs> е, дошкільних вуликів, скажімо так, в нашій громаді. Робота там кипить постійно. Е, Заклад наш працює з дев'ятнадцятої, з сьомої до дев'ятнадцятої години. Е, Дітки в нас перебувають саме, саме так і є. В нас останню дитину можуть забрати е, навіть і о дев'ятнадцятій, дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Є такі люди, які доїждж-, е, ну, їдуть із Києва, вони телефонують, вони просять, щоб їх зачекати. Ну, ми, звичайно, йдемо на уступки. Хочу сказати про те, що, не дивлячись ні на що, е, повітряні тривоги, на жаль, ніхто не відміняв. Тобто це не просто повітряні тривоги, це постійна небезпека. І ми з вами розуміємо, що якщо навіть десь хтось е, на своєму робочому місці може, е, ну давайте, люби Боже, правду, скажімо так, профілонити е, трішечки, да, е, повітряну тривогу, то заклади освіти такого собі дозволити не можуть. Ми постійно е, на стрьомі, скажу відверто, ми постійно все моніторимо для того, щоб можна було швидко е, еко- евакуювати наших дітей. Е, Скажу відверто, якщо на початок вересня, ну от на початок навчального року, вересень, жовтень місяць, у нас дітки це середні групи, е, перепрошую, молодші групи, чотири молодші групи, це новенькі дітки прийшли, там близько дев'яноста дітей вони до нас прийшли. Я хочу сказати, з- це взагалі новеньких діток, да, то вони нас трішки тормозили в е, евакуації. Якщо до цього у нас евакуація була е, від трьох максимум до чотирьох хвилин, то е, цих перших два місяці в нас вона становила е, п'ять-сім хвилин. То вже на сьогодні, я вам хочу сказати, знову ми повернулися до трьох-чотирьох хвилиночок евакуації.
Звичайно, ми думаємо, як зробити ще більш, пришвидшити і більш безпечнішу цю евакуацію. Чому? Тому що наше укриття знаходиться не на рівній площині із нашим закладом. Це говорить про те, що постійно нам потрібно думати, яким чином нам спустити наших діток саме в укриття вниз під заклад. Скажу відверто, що сходи, які в нашому закладі ведуть до укриття, вони на той час, взагалі це укриття, воно не передбачалося як укриття, правильно? Воно передбачалося як підвальне технічне приміщення. Тому і сходи, відповідно, вони не для діток передбачалися і будувалися, а власне для нас, для дорослого, скажімо так, для дорослих працівників закладу. От, тому от саме ці сходи і нас найбільше всього турбують. Я скажу чесно, ми вже подумаємо про те, що можливо придбати туди, е, знаєте, як е, дитячі гірки, да, на площадках стоять. От якусь таку гірку, щоб поставив, знаєте, як евакуація з літака іде.
І закидать детей.
От серйозно я вам кажу, да. Чому? Тому що, ну, у нас, ну, ну, просто я дивлюся, вони, сходовий марш, він досить високий. І діти навіть просто бояться. Ми вже, ми вже поставили по три працівника на сходовий цей марш. Все рівно дітям важко. Нам приходиться кожну дитину перенести. Це, що стосується молодших і тире середніх груп. Я вам хочу сказати, спини працівники позривали, просто не можу пере-. От сьогодні вже дві людини мені зранку зателефонували. Наталя Анатоліївна після е, уж таке защемило спину, я не можу навіть поворухнутися. Це говорить про те, що в мене, да, в мене звільнилося чимало дівчат, саме помічників, вихователів. Чому? Тому що е, вони, вони і по цей день з нами на зв'язку, вони приходять і в гості, і вони кажуть, їх тягне сюди, вони хочуть прийти працювати. І, і ще й просять, а ви нас візьмете, коли закінчиться війна? Це говорить про те, що вони просто підірвали своє здоров'я. Вони відкритим текстом і кажуть, для того, щоб перенести дитину, треба мати здорову спину і взагалі мати здоров'я. Е, в нас відстань від групових осередків до укриття дуже велика. Дуже велика. І особливо, що стосується другого поверху. По сходах спуститися з дитиною на руках і е, занести її в саме укриття, це пройти, считайте, сходи в закладі і сходи, е, опанувати ті круті сходи в укриття, ну, е, скажу, це нелегко. Навіть наші хлопці, наші чоловіки, вони говорять про це, що це дуже важко. І от це така проблема в нас досить суттєва. Ми постійно думаємо над модернізацією, як його зробити, як його краще, скажімо так, для того, щоб можна було цих діток наших швидко, безпечно евакуювати. Тому що не забуваємо ще про те, що наші діти харчуються і сплять в укритті.
Що мається на увазі? Якщо перед обідньою перервою, ну, називаю я так, знаєте, по-держслужбовськи, да? Перед обіду, перед денним сном, перед прийняттям обіду дітки прозвучала вже повітряна тривога, ми спустили їх в укриття, то, відповідно, ті ж самі помічники вихователів і решта працівників закладу допомагають спустити всі ці повні кастрюлі, всі ті чайники, все це не маленькі кастрюлі, повірте, вони повні, і їх спустити до укриття. Це теж дуже важко. Такого, як е, ліфт там, чи е, підйомник, у нас немає. Знову ж таки, по сходах треба все це спустити. Але, да, діти щасливі від того, що вони, і батьки в тому числі, від того, і ми в тому числі, що діти отримують повноцінне харчування, вони ні в чому, скажімо так, не їх ми ущемили, а навпаки, вони можуть там лягти і поспати, вони можуть там і отримати повноцінне харчування. Постійно казала, кажу і буду повторювати про те, що лише в спільній єдності, в спільній співпраці ми можемо досягти великих успіхів. І ви знаєте, коли я інколи спілкуюся з колегами не лише нашої громади, а з колегами з інших громад, і коли я чую про те, що, ну, верніше, спочатку бачу оцей подив е- на їхньому обличчі, да, як у вас щось робиться, у вашій громаді бачать і чують освіту, це для них щось із ряда вон фантастики. Я кажу відверто. Лише спільною отакою працею ми досягаємо отих великих успіхів. І я іще раз хочу подякувати, власне, голові сільської ради Родіону Миколайовичу. Дякую тобі за те розуміння, за твоє відношення, власне, до освіти і в цілому до людей, і до громади, до дітей. От те ставлення, яке от, власне, є у вас, це багато що значить. Ви задаєте той тон всім працівникам, всім своїм заступникам, всім працівникам своєї сільської ради, які, от, власне, ми маємо отаку спільну співпрацю. Я дякую всьому депутатському корпусу, дякую безпосередньо виконавчому комітету за цю плідну співпрацю. Тому що в останні дні грудня, якби ви не проголосували, не надали нам дозвіл у придбанні саме снігоприбиральної машини, ми б її не мали. Але завдячуючи вашій спільній, спільному рішенню, ми придбали таке, як снігоприбиральна машина, яка сьогодні нас дуже сильно виручає. Ми придбали в минулому році також генератор потужний. Ви не уявляєте, наскільки я щаслива від того, що ми його підключили правильно, що в нас є підключення між нашими водними лініями і лише потім включається генератор, тому що це йде велика економія і, власне, по самому диспальному. Ну, я, звичайно, можу багато чого ще говорити і говорити. Я запрошую і рада кожному із вас, коли ви приходите до нас в гості, в наш заклад, і я вам всім проводила і буду проводити і розказувати, де що ми зробили, як ми це все облаштували і що в нас вже є.
Дякую комунальним всім нашим організаціям нашого закладу, не закладу, нашої громади, тому що ця співпраця, вона є, і ви її бачите, от, власне, на оцьому стенді. Дуже дякую.